Розділ десять. Тридцять сьома паралель. Через тиждень по тому, як Дункан обминув мис Пілар, він на всіх парах увіходив до бухти Талькауано, розкішної гавані дванадцять миль завдовжки і десять завширшки. Погода стояла чудова. В цих краях жодна хмаринка не затьмарює небо від листопада до березня, і південний вітер повсякчас віє вздовж берегів, що їх захищає зі сходу пасмо Кордільєр. За наказом Гленарвана Джон Манглс, ведучи яхту, весь час тримався поблизу берегів архіпелагу Чилое і інших незліченних уламків американського суходолу. Будь-які рештки розбитого судна, частина зламаної щогли, шматок дерева, оброблений рукою людини, могли б навести Дункан на сліди катастрофи Британії, але ніде нічого не зустрілось, і яхта, прямуючи далі своїм шляхом, кинула якір в порту Талькауано за сорок два дні по тому, як вона залишила каламутні води Клайдської затоки. Гленарван звелів негайно спустити на воду шлюпку і в супроводі Паганеля пристав до берега біля дерев'яного молу. Географ, користуючись з нагоди, забажав удатися до іспанської мови, котру він так сумлінно студіював. Але на превеликий його подив тубільці не могли його зрозуміти. «Мабуть, мені бракує доброї вимови», – сказав він. «Ходімо до митниці», – мовив Гленарван. Там, за допомогою кількох англійських слів і на мигах, йому пояснили, що англійський консул мешкає в Консепсьйоні. Туди можна було дістатися за годину. Гленарван без труднощів знайшов пару прутких верхових коней, і невдовзі вони з Паганелем опинились за мурами цього великого міста, що виникло завдяки надзвичайній заповзятливості Вальдівія, відважного супутника братів Пісарро. Та як же занепало місто, колись таке розкішне, грабоване не раз тубільцями, спустошене дощенту пожежею тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, сплюндроване, зруйноване, з почорнілими від, від нищівного вогню стінами, воно нараховує нині ледве вісім тисяч душ. Консепсьйон давно вже поступився перед своїм сусідою Талькауано. Населення так зледащіло, що вулиці поросли бур'яном, перетворилися на лужки. Ні торгівлі, ні будь-якого ділового життя. Натомість з кожного балкона чулися звуки мандоліни, з вікон крізь фіранки долинав млосний спів, і Консепсьйон, у давнину місто мужів, став нині селом, де мешкають самі жінки і діти.
Гленарван не виявив великого бажання дошукуватись причин такого занепаду, хоч Паганель схиляв його й до цього, і, не гаючи ані хвилини, подався до консула її британської величності М Р Бентока. Ця особа прийняла його дуже чемно і, дізнавшись про історію капітана Гранта, обіцяла зібрати відомості по всьому узбережжю. Але на питання, чи знає він що-небудь про трищогловий Британія, котрий розбився десь на чилійському або арауканському березі поблизу тридцять сьомої паралелі, консул, консул дав негативну відповідь. Ні він, ні його колеги, консул інших країн, нічого не чули про судно. Однак це не бентежило Гленарвана. Він повернувся до Талькауано і, не шкодуючи ані заходу, ані грошей, відрядив людей на розшуки вздовж усього побережжя. Але марно. Найретельніший опит населення не дав жодних наслідків. Британія не залишила по собі й найменшого сліду. Гленарван розповів друзям, що їх спіткала невдача. Мері й Роберт не змогли приховати свого горя. Минуло вже шість днів після прибуття Дункана до Талькауано. Всі пасажири зібралися на юті. Гелена намагалася хоч трохи потішити, не словами, бо що вона могла сказати, але пестощами обох дітей капітана Гранта. Паганель знов взявся вивчати документ і розглядав його так пильно, наче хотів видобути з нього якусь нову таємницю. Він з годину отак студіював його, коли Гленарван раптом запитав: «Паганелю, я покладаюсь на вашу проникливість. Чи не помилково тлумачимо ми цей документ? Чи логічні за змістом слова, які ми додали?» Паганель не відповідав. Він обмірковував. Може, ми помиляємось щодо місця катастрофи? Та хіба ж слово «Патагонія» не впадає в око відразу навіть найменш прозірливій людині? Паганель мовчав. А слово «індіанець», додав Гленарван, хіба ж воно не підтверджує слушність наших здогадів? Безперечно, докинув Макнабс. То хіба ж не очевидно, що автори документа, пишучи ці рядки, потерпали, аби їм не опинились у полоні в індіанців? На цьому слові я повинен вас зупинити, любий Гленарване, відповів нарешті Паганель. Бо коли ваші попередні висновки були слушні, то останній видається мені принаймні сумнівним. Що ви хочете цим сказати? Спитала Гелена. Всі погляди звернулися на географа. Я хочу сказати, повільно відповів Паганель, підкреслюючи кожне слово, капітан Грант зараз перебуває у полоні в індіанців, і додам, що документ не полишає щодо цього жодного сумніву. Поясніть вашу думку, будь ласка, попрохала Мері. Це дуже просто, люба Мері. Замість «ми потрапимо в полон» треба читати «ми потрапили в полон», і все стане зрозуміле.
Але це неможливо, вигукнув Гленарван. Неможливо? А чому, мій шановний друже? Запитав Паганель, усміхаючись. Тому що пляшку могли вкинути тільки тоді, коли судно розбилось на скелях, отже градуси широти й довготи, вказані в документі, стосуються саме місця аварії. Ніщо цього не доводить, жваво відповів Паганель. І я не бачу, чому б потерпілим аварію на судні, після того, як індіанці завели їх углиб країни, не спробувати за допомогою пляшки повідомити про себе. Через ту простісіньку причину, мій любий Паганелю, що, кидаючи пляшку в море, треба принаймні мати це море поруч. Або за браком моря, отказав Паганель, річку, яка впадає в море. Здивована мовчанка зустріла це несподіване, проте цілком ймовірне припущення. Вогники, котрі засвітились в очах його слухачів, дали Паганелеві зрозуміти, <clears throat> що в серці кожного знов спалахнула надія. Гелена перша порушила мовчанку. «Оце то гадка!» – скрикнула вона. «І слушна гадка», – додав Паганель простодушно. «Отже, що ви пропонуєте?» – спитав Гленарван. «Я пропоную знайти те місце, де тридцять сьома паралель перетинає американське узбережжя, і прямувати вздовж неї, не відхиляючись ані на пів градуса, аж до Атлантичного океану. Можливо, на цьому шляху ми й зустрінемо людей з Британії». «Мало надії», – мовив майор. «Якби мало її не було, – заперечив Паганель, – але ми не повинні цим знехтувати. Коли правильно моє припущення, то пляшка доплила до океану за течією якоїсь з річок цього суходолу, то ми конче натрапимо на сліди полонених. Погляньте, мої друзі, погляньте на мапу цієї країни. Я наочно доведу вам, чи справедливі мої слова». Паганель розклав на столі географічну карту Чилі і аргентинських провінцій. «Ось дивіться, – мовив він, – і пройдіть слідом зі мною в цій прогулянці через американський суходіл. Спочатку перейдемо вузьку смужку Чилі. Тоді переберемось через Кордильєри і зійдемо по той бік гір у Пампу. Хіба тут бракує річок, річечок, потоків? Ось Ріо-Негро, ось Ріо-Колорадо та їхні допливи, котрі перетинають тридцять сьому паралель. Всі вони могли прислужитися пляшці в її мандрівці до моря. І хто зна, може там, на берегах цих річок, в гірських ущелинах, в поселеннях індіанських племен, поневолені очікують ті, кого я волію назвати нашими друзями, очікують, сподіваючись на чудесне визволення.
Чи ж можемо ми зарадити їхній надії? Адже ви всі згодні, що, перетинаючи суходіл, треба неухильно дотримуватись тої лінії, яку креслить оце на мапі мій палець. І коли, всупереч моїм передбаченням, знову трапиться помилка, то хіба не, ми не повинні й далі прямувати вздовж тридцять сьомої паралелі і, якщо буде потрібно, об'їхати навіть навколо світу заради їхнього порятунку? Палка, піднесена мова Паганеля глибоко схвилювала присутніх. Усі оточили вченого, щоб потиснути йому руку. Так, мій батько там, вигукуючи це, Роберт пас очима по мапі. Де б він не був, ми знайдемо його, мій хлопчику, мовив Гленарван. Наш друг Паганель так логічно тлумачить зміст документа, що нам залишається тільки без жодних вагань йти вказаним шляхом. Капітан Грант в полоні або численного індіанського племені, або ж він потрапив до племені невеликого і кволого. В цьому останньому випадку ми самі зможемо його звільнити. В іншому ж разі, дізнавшись про становище капітана, ми повернемось на східне узбережжя, дістанемось на Дункані до Буенос-Айреса, і там майор Макнабс швидко збере такий дужий загін, що всім індіанцям буде непереливки. Так, правильно, сер, вигукнув Джон Манглс. А я додам, цей перехід через американський суходіл цілком безпечний. Цілком безпечний і невиснажливий, ствердив Паганель. Скільки людей вже топтало цей шлях, не маючи ані наших матеріальних можливостей, ані благородної мети перед собою, що давала б їм наснагу. Хіба ж якийсь Базіліо Вільярмо не пройшов тисяча вісімсот вісімдесят другого від Кармена до Кордільєр? Хіба тисяча вісімсот шостого року чилієць Дон Луїс де ла Круц, суддя з провінції Консепсьйон, не вийшов з Антуко і, подолавши Кордільєрський перевал, дотримуючись неухильно тридцять сьомої паралелі, не дістався за сорок днів до Буенос-Айреса? Нарешті полковник Гарсія, Алсід Дорбіньї і мій шановний колега доктор Мартен де Буссі, де Муссі, хіба вони не з'їздили цю країну вздовж і впоперек, роблячи заради науки те, що ми збираємось зробити в ім'я людяності? О, пане, голос Мері Грант забринів від хвилювання, як ми віддячимо вам за те, що ви так самовіддано наражаєте себе заради нас на численні небезпеки? Небезпеки? Хто сказав слово небезпека? Не я, гукнув Роберт, очі його йому палали, погляд був рішучий. Небезпеки, вів далі Паганель, хіба ж вони існують? Адже йдеться про подорож усього за триста п'ятдесят льє, бо ми підемо навпростець, про подорож під тим градусом широти, на якому в північній півкулі лежать Іпатія, Сицилія, Греція, тобто в однакових з ним надзвичайно сприятливих кліматичних умовах. Нарешті, цю подорож, котра триватиме щонайбільше місяць. Це ж просто прогулянка.
Пане Паганелю, спитала Гелена, то ви гадаєте, якщо потерпілі аварію потрапили в полон до індіанців, ті зберегли їм життя? Так, я цього певен, бо ж індіанці не, не людоїди. Ані трохи. Один мій співвітчизник, знайомий по географічному товариству Гінар, три роки пробув у Пампі в індіанському полоні. Він зазнав багато кривди, з ним поводились брутально, але врешті він вийшов переможцем з усіх випробувань. В цих краях європеєць істота корисна. Індіанці дбають за нього, як за рідкісну тварину. Отже, зазначив Гленарван, немає чого вагатися, треба не баритися і вирушати. Яку дорогу ми обираємо? Легку й приємну. Спочатку трохи через гори, потім східний положистий схил, кор... схил Кордільєр, а далі просторі рівнини, порослі травою, часом піскуваті, загалом справжній сад. Подивімось на карті, запропонував Макнабс. Будь ласка, дорогий майоре, насамперед знайдемо поміж мис... мисом Румена і бухтою Карнеро те місце на чилійському узбережжі, де його перетинає тридцять сьома паралель. Відсіль і вирушимо. Проминувши столицю Арауканії, Анкудським проходом перейдемо через Кордільєри. Вулкан залишиться осторонь на півдні. Потому, зійшовши з, гори... зійшовши з гористими схилами вниз, дістанемось на протилежний берег Колорадо і попрямуємо через Пампу до озера Салінае, до річки Гуаміні, до Сьєрра Тапалькем. Тут проходять кордони провінції Буенос-Айрес, ми їх минаємо, сходимо до Сьєрра Танділь і провадимо наші розшуки аж до мису Медано на узбережжі Атлантичного океану. Накреслюючи дальній маршрут експедиції, Паганель і разу не глянув на розстелену перед його очима карту. Його дивовижна пам'ять, що всотала в себе праці Фрезьє, Моліна, Гумбольдта, М'єрса, Дорбіньї, безпомильно підказувала йому найліпший шлях. Закінчивши цей географічний перелік, Паганель додав: «Отже, друзі мої, шлях наш прямісінький. Ми пройдемо його за тридцять днів і будемо на східному узбережжі навіть раніше, ніж Дункан, якщо його хоч трохи затримують супротивні вітри». Отже, сказав Джон Манглс, Дунканові треба буде крейсерувати десь між мисом Кор'єнтес і мисом Сан-Антоніо? Саме так. А який, на вашу думку, повинен бути склад експедиції, поцікавився Гленарван. По можливості, нечисленний. Адже йдеться не про те, щоб битися з індіанцями, а лише довідатись про становище капітана Гранта. Я гадаю, лорд Гленарван, наш природний керівник, майор, котрий не схоче, звичайно, поступитися нікому своїм місцем, ваш вірний слуга Жак Паганель. І я. Вигукнув юний Грант. Роберте, Роберте, зупинила його сестра. А чому б і ні? Відгукнувся Паганель. Подорожі загартовують молодь. Отже, нас четверо й троє матросів з Дункана. Як, сер, ви не зараховуєте мене до складу експедиції? Звернувся Джон Манглс до Гленарвана. Любий Джон, відповів Гленарван, ми залишаємо на борту яхти наших пасажирок, те, що нам найдорожче в світі. Хто ж їх пильнуватиме краще, ніж вірний капітан Дункана? Виходить, нам не можна подорожувати з вами? Спитала Гелена. Її очі повилися легким серпанком смутку. Люба Гелено, всі обставини сприятимуть швидкому завершенню нашої подорожі. Розлука буде недовга. Гаразд, мій друже, я розумію ваш, вас. Отже, вирушайте і хай вам щастить, мовила Гелена. До того ж, це навіть і не подорож, зауважив Паганель. А що ж тоді? Спитала Гелена. Маленька проходка, та й усе. Ми пройдемо по цій землі, як чесні люди, роблячи всім якомога більше добра. Трансіре бенефакціендо. Таке наше гасло. Це означає латин... з латинської «йдучи, творити добро». Ці слова поклали край суперечці, якщо можна вжити таке слово щодо розмови, де не було жодних незгод. Того ж дня почали лаштуватися в дорогу. Ухвалили робити усе потай, щоб не привернути уваги індіанців. Від'їзд призначили на чотирнадцяте жовтня. Коли зайшла мова про те, кого з матросів одрядити з експедицією, то зголосилися геть усі. Гленарвану залишалось тільки зробити вибір серед цих славних хлопців. Щоб не засмутити нікого, він вирішив кинути жереб. Так і зробили. Їхати припало помічникові капітана на Томові Остіну, Вільсону, міцному як дуб парубійкові, і Мюльреді, що, мабуть, міг би викликати на змагання чи не самого Тома Сайерса, славнозвісного боксера. Готуючись до від'їзду, Гленарван виявив надзвичайну енергію. Він будь-що хотів виїхати в призначений день. Тим часом Джон Манглс запасався вугіллям, аби бути готовим негайно вийти в море. Він гадав раніше за мандрівників прибути на аргентинське узбережжя. З цього між ним і Гленарваном виникло справжнє суперництво, що обернулось на загальну користь. Справді, чотирнадцятого жовтня о призначеній годині всі лаштування були закінчені. Пасажири яхти зібралися в кают-компанії. Дункан розводив пари, і лопаті його гвинта вже збивали прозору воду бухти Талькауано. Гленарван, Паганель, Макнабс, Роберт Грант, Том Остін, Вільсон і Мюльреді, озброєні карабінами і револьверами Кольта, ладналися покинути яхту.
Провідники з мулами, з мулами чекали на них у кінці молу. "Вже час", – мовив нарешті Гленарван. "Рушайте, Едварде", – сказала леді Гелена, тамуючи хвилювання. Гленарван міцно пригорнув дружину, а Роберт кинувся в обійми сестри. "А тепер, дорогі друзі, – вигукнув Паганель, – востаннє потиснемо один одному руки і донесемо тепло цього потиску до берегів Атлантичного океану". Він хотів, може, трошечки забагато. Однак прощальні обійми були такі палкі, що побажання шановного вченого могло б і здійснитися. Усі зійшли на палубу, і семеро мандрівників покинули Дункан. Невдовзі вони досягали набережної, до якої яхта наблизилась, маневруючи на півкабельтова. Леді Гелена ще раз крикнула з юта Дункана: "Хай вам щастить, друзі!" "Нам обов'язково пощастить, – відповів Паганель, – бо, присягаюся вам, ми самі собі допомагатимемо". "Вперед!" – дав команду механікові Джон Манглс. "Рушаймо!" – в свою чергу вигукнув Гленарван. І тої самої хвилі, коли верхівці, попустивши поводи, подались прибережним шляхом, на Дункані завертівся гвинт, і яхта повним ходом попрямувала до океану.